Є якийсь в історії людства проміжок часу, коли реально до цих заповідей люди, які складали, домовлялись і складали там спільноти, церковні, зокрема, релігійні, дотримувалися? Є такий у вас приклад? У мене немає, наприклад.
Да, дивіться, така ситуація. У нас, звичайно, трагічна ситуація. Я вже говорила, застосувала цей термін «епіцентр дійсності». Ми повинні з вами розуміти, що людина сприймає дійсність по-різному в епіцентрі дійсності і в зоні комфорту.
Угу.
Та? Ну, наприклад, західні країни зараз знаходяться в більш-менш, так би мовити, такій віддаленій зоні комфорту від нас, так? А ми в епіцентрі дійсності.
Ну, вони там живуть, вони дуже комфортно там. Так.
Зона комфорту, тобто де людина, для людини немає таких загроз конкретних для її життю, вона не стоїть щомиті перед загрозою втратити це життя, вона не заздається екзистенційними проблемами, її цікавить ціна в магазині на певні продукти, чи вона зможе собі отримати ту долю комфорту, на яку вона сподівається, так?
Угу. Угу. Угу.
Тобто це зона комфорту. І є оці екстремальні умови, в які потрапили ми з вами. Ми можемо бідкатися і жалітися на те, що ми в поганих умовах. Але різниця полягає в тому, що, от, наприклад, одна людина там і там може поводитися по-різному, але життя людини кожної – це завдання їй себе знайти. Розумієте? От просто, незалежно від того, ти знаходишся в зоні комфорту, чи ти знаходишся... Не ми повинні задавати запитання Богові, чому ти мене засунув в ту чи ту іншу ситуацію. Тому що будь-яка ситуація – це лише контекст, в якому я себе знаходжу. Просто я повинна відповідати Богу так, як він...
Цілком згоден.
Розумієте? Незалежно від того, в якій я ситуації знаходжусь.
Цілком згоден.